Слава навіки Богу. Так, це точно. Це, це правильно.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Панда, добрий вечір. Панда, коли ти пишеш е, щось е, в цьому, е, в донаті, а що так, а що таке? А що таке? Нормально, статрек. Давайте глянемо, скільки він коштує.
О, червоне вже.
Червоне, другим. Другим червоне. Ну, ми не цей. Давайте. А де? Інвентар. Є інвентар. А давай, інвентар. Щас чат, щас чат, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Інвентар недоступний для перегляду. Скільки він коштує? Щось недоступний інвентар. Переніс на завтра. Да, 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 він не встигав. Е, це ану.